Привіт, доброго ранку всім! І знову смачні ідеї від Вароша прямісінько тут і прямісінько для вас. Що ми сьогодні будемо, Михайло, готувати?
Ми сьогодні спробуємо приготувати святкову страву сімейну. Нам потрібна свина вирізка.
Тому що я бачу, що багато є інгредієнтів. Як ти ставишся до вибору м'яса?
Ну, вибирати потрібно тільки, щоб воно було свіже, не заморожене. І є певні частини, які потрібно, ну, недовго теплову обробку їм надавати, тому що вони швидко готуються.
Так.
А є частини м'яса, яким потрібно погратися.
От в нас тут що?
У нас філейка свина – це вирізка, сама ніжна частина.
Ми її відбили, так?
Так.
Перчимо, солимо.
Відбили. Відбиваємо з допомогою плівки. Це у нас спеції гриль. Білий перець та сіль. Відбиваємо м'ясо тільки е, з харчовою плівкою, щоб воно не рвалося.
Угу.
Тому ми можемо легко задати йому бажаної форми. Ще з іншої.
Це у нас цибуля, так?
Так, це попередньо обсмажена.
Вже підсмажена. І так само обсмажені в нас вже гриби.
Так, спеціями.
Тертий сир.
Загнувши краї, тому що будемо запікати, щоб наша маса не вирвалась наружу.
Спочатку трошки. Увага! Так. Що, до речі, дуже часто трапляється.
От.
О, тепер це вже схоже на рулет.
І тепер ми вже обережно скручуємо.
Робимо рулет.
Зараз ми його будемо обгортувати, поки ти будеш готувати шпажки.
Я тобі допоможу. Це найвідповідальніша сьогодні моя робота. Ага, і ми обгортаємо беконом.
І зараз ми будемо так.
А для чого це робиться, до речі? Якщо...
А щоб він тримав свою текстуру і бекон йому буде давати, так як буде плавитись, він більш жирніший, ніж свинина, він йому буде давати жиру для того, щоб він був сочніший і м'якче.
Так.
А зараз ми будемо запікати в місті з курчатом наше. Сіль, перець, спеції, гриль. Тепер буде шпинатним мусом змазувати. Тобі потрібна ще моцарела.
Ми її нарізаємо чи прямісінько так?
Ні, цілою. Отак.
Це
Два рядочки викладеш.
просто загнути в краї.
Краї загнувши.
Ми змащуємо олією.
Так, фольгу змазавши олією трішки, щоб наше м'ясо не приклеїлось. Цукерочка.
Так. І ставимо сюди.
Так.
Це ми нам треба нарізати на, на, просто грубо на чотири, так?
Так, це на дольки на чотири частини. І ми зараз так, і цукіні ми поріжемо.
Так.
І все це разом будемо запікати. Так, це щоб до святкового столу можна було щось ще зробити вдома. Приготували і поклали все в духовку.
Просто викладаємо, не солимо, не перчимо відразу сюди, так?
Так. Угу.
В наше вільне місце. Ось так. Тому е, противень ми вибираємо досить таку велику, широку, так, щоб нам все вмістилося.
Всі ці наші досягнення занурюємо.
І куди ми це несемо?
Несемо запікати.
Для того, щоб наше м'ясо смакувало ще краще, ми до нього щось готуємо. Розкрий нам секрет.
Ми ще підготуємо до нього топінат. Це своєрідний холодний соус з багатьох інгредієнтів, які підкреслюють смак м'яса. Маслини, кедровий горіх, кунжут, томати, тім'ян і часник.
І ось наша страва готова.
Так.
Вау!
Чудово.
Ми йдемо смакувати, а ви, звичайно, готувати смачні ідеї. Це був з вами Михайло Купець і ми, наша рубрика «Смачні ідеї у Вароші».